Покажу, як взяти оці всі іграшки. Як найперше, і, до речі, а ще як зробити оцю от штучку. Що, ставте лайки та підписуйтеся на канал, це обов'язково. А я буду починати робити туторіал. Якщо ви хочете, щоб ці от всі іграшки збереглися. До речі, якщо ви візьмете всі іграшки, то у вас буде досягнення Each One. Що ж, я найперше вам потрібно взяти gift і просто його стукати. Ось, вийшла отака от штука. Rabbit. От сюди робите ось так, save, пишете, що ви хочете, і натискаєте save. Будь-чим. І так ви робите, поки ви не візьмете всі, або поки вам не виб'є досягнення Each One. Це є саме головне Each One. Так ви можете дізнатися, скільки ви вже іграшок позбирали. Без модів. Це без модів. Це без модів. Що ж, якщо ви це додивилися до кінця, то молодці. Я ще взагалі не знаю, де що це от кулер. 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 Там кудись когось можна поставити. Давайте попробуємо поставити Діну. Сюди Діну. Там. Ні, Діну, Діну, запихайся сюди. Молодець. Сюди. Сюди. Кажу, сюди. Обережно. Пік! Ну, коротше, все. Всім па-па.